Я коли побачив оце відео та фото, у мене в голові так спалахнуло формування резерву сто двадцять восьмої гір-, гірсько-штурмової бригади. Але насправді все це далеко не смішно, я б сказав навіть для мене особисто, бо фактично от весь той натовп, він живе за чужий рахунок. За рахунок тих, хто щодня віддають своє життя, руки, ноги. Щодня, підкреслюю. А от цей натовп, він фактично і живе за рахунок тих хлопців та дівчат, які перебувають на передовій. І ставлення от у мене особисто до всіх цих, без винятку, підкреслюю, без винятку до всіх цих людей, як до, ну, вибачте, можливо, я і помиляюся, але це моя особиста точка зору, як для людей другого сорту. Бо перший сорт воює, а другий сорт споживає те, що йому дає перший сорт. На жаль. І зараз, ну, я з перших днів, коли ще був в лавах двісті шостого батальйону, я вже тоді волав, що ця ідея з тим чортовим марафоном і ті тези, які почали на ньому лунати, там, мовляв, ой, культурний фронт, інформаційний фронт, сільськогосподарський фронт, зерновий фронт, енергетичний фронт. А насправді фронт у нас один. От протягом всіх цих двох років фронт у нас один, іншого немає. І, відповідно, в суспільстві була завдяки, в першу чергу, завдяки оцій абсолютно ідіотській пропаганді була сформована нинішня фактично точка зору великої кількості суспільства, що війна – це щось далеке, є, є хтось, який воює, от хай вони воюють, а наше діло жити нормальним цивільним життям.
І в результаті ми зараз зіткаємося з ситуацією, коли не вистачає тих людей, чоловіків в першу чергу я маю на увазі, які готові йти і захищати свою батьківщину. Причому у кожного з них є свої вагомі аргументи. Он нещодавно черговий покидьок з двадцять четвертого каналу, який втік, він написав, що він прийняв непросте рішення продовжити боротьбу на інформаційному фронті. Знайдуться такі покидьки. Знайдуться ті покидьки, які будуть розповідати, що вони борються щоденно на економічному фронті. Знайдуться ті, які будуть совати під ніс куплені посвідки про якісь захворювання та інвалідність. На жаль, такого розквіту корупції, яку має сьогодні наша країна, ми не мали за всі роки незалежності. Продається все і вся. І це дуже боляче. І от зараз фактично, от у мене, я, я б хотів очі в очі поспілкуватися, але так просто, ну, так сталося, що я в переважній більшості, дев'яносто дев'ять відсотків, я спілкуюсь з тими хлопцями або дівчатами, які безпосередньо захищають нас з вами. На жаль, велика кількість з них вже пішла в небуття, в краще майбутнє, спостерігають за нами з неба, але, мабуть, вони все-таки, спостерігаючи за нами, від люті кулаки стискають. І я зустрічався нещодавно з доволі близьким своїм товаришем, він сам родом з Донецька. Він і батько, ну, батько в нього колишній афганець, і, якщо не помиляюсь, він ще проходив службу в підрозділах ГРУ СРСР. Батько. Коли сталася окупація Донецька, вони вдвох почали партизанити. І цей хлопчина, він свого часу отримав завдання від ГУРа нашого підірвати російського генерала в Донецьку. На жаль, замах не вдався, бо росіяни ввімкнули локальний РЕБ, який заглушив сигнал, вибух. Вибухівка була закладена під автомобіль, але вибуху не сталося. І цього хлопчину затримали, спіймали. Він кілька років провів в так званій ізоляції. Потім його обміняли. Зараз він воює в ССО. І от в нього був момент, три дні відпустки, його відпустили до лікаря. І він мені зателефонував, каже, дуже хочу зустрітись, поговорити, кави попити. Ми з ним зустрілись, сидимо.
Треба було бачити, по-перше, вираз обличчя цього хлопця, а по-друге, ту лють, відверто лють, з якою в нього все всередині боліло, коли він каже, да ми ж там кожного дня своїх близьких втрачаємо. А тут, Борисич, я по Києву проїхався, я просто відверто в шоці. І я дивлюсь, у нього желваки ходять на скулах, кулаки стискаються. І таке відчуття мають величезна, я не можу сказати там більшість чи меншість, не знаю. Але величезна кількість тих святих людей, які зараз захищають нас з вами. А у відповідь цим людям ми спостерігаємо от такі кадри. Супермаркети переповнені, торгівельні центри кишать, бурлять, машину нема де поставити, в Києві від автівок постійно пробки. Я нещодавно визирнув просто в вікно ранком, коли під школу привозять діточок, і там протягом однієї хвилини я нарахував шістнадцять автомобілів, які, в принципі, згідно норм воєнного стану, мали б бути передані Збройним силам України. Нагадаю, це абсолютно законний спосіб. Мова йде про джипи, про автомобілі чотири на чотири, буси, вантажівки, напіввантажівки. Але ну, не є великою таємницею, що фронт потерпає від нестачі автомобілів. І мені розповідали позавчора про чоловіка, який був до початку війни доволі примітним підприємцем. Почалась війна, він багато чого попродавав, аби забезпечити власний підрозділ всім необхідним, а сам він їздив на хамері. І цим хамером займався евакуацією. Він вже, ну, приблизно мого віку, трошки молодший. Тобто йому вже напередку бігати важкувато. Але він робив те, що він міг. Він займався евакуацією поранених і загиблих. І врешті-решт він на цьому хамері підірвався на міні, він живий, здоровий, там контузія була, але зараз він двохсотих возить на велосипеді. Він просто тіла загиблих прив'язує до велосипеда і таким чином влаштовує евакуацію. А в той самий час давайте разом зараз піднімемося і подивимося в вікна наших міст.
Дуже боляче все це.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.